В Одесі поліцейські викрили зловмисників, які зробили діру в стіні і винесли товару на чверть мільйона гривень.
Ми знаходимося у якомусь складському приміщенні. Ми бачимо на стіні ближче до стелі отвір.
Фігурантів затримали безпосередньо після скоєння злочину. Слідчі повідомили їм про підозру. За скоєне зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Одеські поліцейські затримали чотирьох чоловіків за підозрою у крадіжці речей зі складського приміщення одного з підприємств на території Хаджибейського району Одеси. Фігуранти заздалегідь обстежили прилеглу територію, а вночі прибули до місця вчинення злочину. Двоє спільників залишились біля автівки, інші двоє через підземний тунель завдовжки декілька метрів проникли до складу. Зловмисники зробили отвори у стінах, через які винесли сімдесят п'ять палетів з одягом, що належить тридцятишестирічній жінці, яка здійснює торгівлю на промтоварному ринку.
Заходи з викриття та документування протиправної діяльності чотирьох жителів Одеси проводили співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області спільно зі слідчими та оперативниками відділу поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один.
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Слідчі вилучили автомобіль та незаконно привласнене ділками майно в якості речових доказів. Попередньо вартість викраденого одягу становить двісті п'ятдесят тисяч гривень. Його скеровано на товарознавчу експертизу для встановлення точної суми.
Наразі слідчі повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій за попередньою змовою групи осіб, поєднані із проникненням у сховище в умовах воєнного стану.
Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Також зловмисники перевіряються на причетність до аналогічних злочинів. Слідство триває.